Добрий ранок, доброго понеділка. Звісно, я забула підключити гарнітуру. Зараз невеличкі маніпуляції. Є. Привіт. Привіт, привіт, всіх вітаю. З вами Katerina Krit. Ефіри по вівторках, які йдуть з понеділка по п'ятницю. Добрий ранок, привіт, привіт. А, так, весь цей тиждень буду починати ефіри з об'яви про те, що цей тиждень останній, коли можна придбати окремо певні курси, тренінги і воркшопи, які у мене є в доступі для вас в записі. З першого, з першого листопада ми переходимо в продаж пакетами. Не можна буде купити окремо курс з виховання дітей, окремо курс з пошуку внутрішніх опор, окремо воркшоп по актуалізації своїх внутрішніх цінностей, окремо воркшоп з імунітету до хейту і, коротше, так далі, і так далі. Та все це можна буде купити одним махом один раз і назавжди. Все це буде доступно вам в Телеграмі. Я туди додала ще пару е, старих своїх, не пару більше, е, пару старих своїх е, тренінгів і воркшопів, які я вела ще російською мовою, але в них дуже кльова начинка. Тому для всіх, та, хто е, хотів щось конкретне, аля курс для з виховання або ще щось, я вас запрошую придбати це зараз, тому що з першого листопада буде лише одне посилання і лише один спосіб все це придбати, як зі мною можна повзаємодіяти через продукти в записі. Всім доброго ранку ще раз, хто під'єднується. Ми з вами сьогодні, в нас по понеділках зазвичай відбувається те, що я називаю психологічна просвіта, і ми сьогодні будемо говорити з вами про ангедонію. Дуже часто ви навколо себе бачите людей, які все роблять як треба, працюють, зустрічаються з людьми, навіть зовні виглядає, що вони там радіють, сміються, але всередині в них немає радості. І вони не можуть зрозуміти, що не так, бо зовні, та, з точки зору подій, з точки зору антуражу, декорацій, нібито все так, а мозок не здатний відчувати задоволення.
Так от, ангедонія – це втрата здатності або зниження здатності відчувати задоволення від того, що раніше вам цю радість приносило. І тут дуже важливо розуміти, що це не пов'язано з емоційними якимось станами, що це не пов'язано з порожнечею з точки зору «я нічого не відчуваю». Це біохімічне порушення роботи нашого мозку, дофамінової системи. І ангедонія може бути якоюсь вузькою, наприклад, соціальною, коли людина перестає отримувати задоволення до, про, від спілкування і втрачає, втрачає до цього спілкування інтерес. Буває ангедонія сенсорна, коли людина перестає відчувати задоволення від їжі, від смаків, від музики, від природи, від дотиків, та від сексу. Тобто, коли ніби сенсорна система не передає сигнали в мозок, які мали б давати задоволення у відповідь. Буває, на, як наслідок в а, ангедонії, буває повна втрата мотивації, коли людина не те, що не хоче нічого робити, вона не хоче навіть починати до того наближатися. І емоційна, та, ну воно, в принципі, все це глобально дає емоційну сплощеність. Є таке, є такий термін у психологів. Та? Не, не люблю використовувати терміни, щоб вам було зрозуміло і легко, але ми нібито знаємо, що це б мало нас порадувати, але нічого не відчуваємо. І тут е, важливо, важливо розуміти, та? Нас щасливими роблять дві, дві речі – дофамін і серотонін. Це два нейромедіатори, які виробляються в нашому мозку в залежності від того, що ми робимо і як працюють наші системи. Дофамін більше про досягаторство, та? Те, що ми спостерігаємо в західній культурі, коли треба бігти швидше, ніж всі інші, коли треба, отут ти досягаєш якоїсь, якоїсь мети або викреслюєш задачі з свого дня, і оце викреслення або ставлення галочок, що це виконано, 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 дає дофаміновий допінг, коли ми можемо отримувати задоволення від того, що ми зробили, від того, що ми досягли, або е, дофамін ще й працює на очікування задоволення, коли отут я зараз оце зроблю і буде мені кайф. І коли ми очікуємо цього задоволення від досягнень, дофамін вже виробляється, ми вважаємо мотиваційні стани, та, коли я вмотивований щось робити, бо я хочу отримати те, що я хочу, це, як правило, та, робота дофамінової системи.
Є серотоніновий кайф. Це тиха радість, яка не пов'язана з досягненнями, яка пов'язана з дуже простими речами, які доступні вам прямо тут і зараз. Посмішки, обійми, споглядання природи, дивитися, як потягується котик. Та? Тобто це ота тиха радість, яку ми часто називаємо дзен. І якщо західна, західна система, та, вся працює на дофаміні, то східна оця про споглядання, про медитацію, про уповільнення, про спостереження, вона більше про серотонін. В ідеалі, якщо ми навчимося все це балансувати, але що відбувається з точки зору ангедонії? Хронічний стрес, в якому ми з вами всі, хто має та, три з половиною роки, хто, хто, хто чотирнадцять, в хронічному стресі ми маємо підвищений кортизол. У багатьох людей він хронічно підвищений. І цей кортизол глушить дофамін і серотонін. Ми весь час з вами реагуємо на стресові умови, мозок не вміє реагувати на стресові умови і отримувати задоволення від життя. І поки кортизол глушить дофамінову систему, ми отримаємо оте, ту відсутність задоволеності, про яку я говорила на початку. Та? В, якщо ми маємо справу з депресивними розладами, там е, мозок теж вимикає систему задоволення. Та? Ми говорили з вами про види депресії, ми говорили з вами про антидепресанти, про те, чому їх не треба боятися. Я вчора, <clears throat> ліричний відступ, я вчора на, в треці наткнулася на, на топік однієї дівчинки, здається, то була дівчинка, яка пише: ви знаєте, я приймаю антидепресанти, і мені сьогодні прилетіло, що нащо я це роблю? Я не відчуваю повноцінно життя на цих таблеточках, ці таблеточки глушать мої емоції, і треба припиняти їх приймати, бо зі мною щось не так. Бля, як мене вкурвлює це? Та? Ну окей, тоді перестаньте приймати таблеточки від тиску і сидіть, відчувайте свій тиск такий, як він у вас є. Або від підвищеного цукру, перестаньте приймати інсулін, відчувайте життя в повному обсязі разом з ахіренним сахаром в крові. Та? Ну тобто, люди абсолютно не розуміють, в чому, в чому насправді полягає дія антидепресантів, і ходять, оце нявкають людям, які намагаються хоч якось себе з депресивного стану вицарапати за допомогою таблеточок.
Так от, в, в чому полягає суть антидепресантів сучасних? В тому, що вони той серотонін, який або заглушив кортизол і він не виробляється, або поламався правильний зворотній захват серотоніну, він там у нас гуляє, та, щоб він адекватно нам створював правильний стан, його має бути достатньо, він має в достатній кількості потрапляти в, в певне кільце своєї роботи і вчасно, та, вчасно звідти виходити. Так от, якщо обмін серотоніну порушився, ми не можемо це пофіксити терапевтичними методами. Та? Ми не можемо розмовами або якимось вправами, психотерапевтичними, я маю на увазі, відновити обмін серотоніну. І це роблять антидепресанти. Та? Але якщо ми маємо справу з депресивними розладами, як правило, там поламана або оця дофамінова система вимикається, або поламаний зворотній захват серотоніну, і ми будемо мати ангедонію як симптом. Людина ні від чого не радіє, ні від чого не отримує задоволення. Посттравматичний досвід. Дуже часто психіка блокує яскраві емоції, щоб не боліло, але вона не вміє блокувати тільки... Дивіться, та, знову, в нашій культурі є поняття позитивні і негативні емоції. Насправді всі емоції – це просто сигнали. Та? Їх не буває хороших і поганих, просто одні нас приводять в один стан, інші в інший. Так от, це називається та, звуження вікна, коли я можу відчувати от в такому спектрі, але мені посттравматично настільки боляче, що моя психіка починає мені зрізати амплітуду. І нібито вона дбає про те, щоб мені не було сильно боляче, душевно, але вона в цей же час зрізає і верхню амплітуду. Мені тепер не сильно боляче, але й не сильно радісно. І я знаходжуся в якомусь вікні, в якому я можу функціонувати, дихати, відчувати себе живою, але при цьому у мене не буде задоволеності, не буде щенячого восторга з приводу чогось. Та? Виключно тому, що моя психіка обрізала мені здатність відчувати заради того, щоб не зруйнуватися. Вигорання дуже часто буде мати з собою супутній симптом ангедонії. Та? Коли виснаження, знову ж таки, нервової системи такого рівня, що або біохімічно мозок відключить мені радість, або, або з, та, з точки зору оцього сплощення емоційного вікна, коли я не можу відчувати так яскраво, так об'ємно, як раніше, щоб додатково не виснажувати свою нервову систему.
Дуже часто в залежностях від та, ангедонія розвивається досить, досить швидко і досить яскраво. Ну, якщо говорити про складні залежності від хімічних речовин, та, то людина, яка отримала кайф від першої дози, він настільки відрізнявся від її стандартного набору відчуттів, що знову і знову хочеться в цей пік потрапити. Але чим частіше ми приймаємо хімічні речовини, тим швидше наш, наш мозок звикає до них, і тим меншими стає, от, стають ці піки та, емоційні. І фактично ми таким чином ламаємо систему винагороди. До речі, залежності ж бувають не лише та, від хімічних речовин, там, від алкоголю, від цигарок. Залежності бувають емоційні, коли людина та адреналінчик намагається себе якимось дуже гострими відчуттями наповнити і з часом перестає їх відчувати і шукає все більш екстремальні способи щось відчути. Бувають харчові залежності, коли вам дуже хочеться солоденького, потім ви просто, та, насправді цукор, якщо ви раптом не знали, та, це наркотик, це такий самий, у нього дуже-дуже схожа формула на героїн. Раптом, раптом ви не в курсі. Та? Так само, та, коли ви вперше куштуєте якусь цукерочку, я пам'ятаю свій та, взрив мозку, коли я вперше, вперше з'їла Ферреро Роше, це був просто капець. І чим більше ти собі їх дозволяєш, тим, тим спокійніше ти до них ставишся, типу, о, ферерки, але закинутися все одно можна всією коробкою, та, на радостях. Робочі. Дуже часто трудоголіки, вони, на жаль, до, до речі, та, гинуть частіше, ніж алкоголіки, теж раптом ви не знали, та? Вони, у них зла, поламана система винагороди, вони не отримують задоволення від своїх досягнень і гребуть все більше і більше, перестають відпочивати, перестають перемикатися з робочих задач на якісь інші, аби тільки відчути себе оце, та, дофамін дає нам оце відчуття «я молодець». І як тільки, якщо ніхто не каже «я молодець», або «я сам собою невдоволений», ми заходимо в коло, в коло трудоголічне, коли ми абсолютно перестаємо відпочивати. Так от, якщо раптом ви відчуваєте, що те, що раніше приносило вам задоволення, радувало вас, наповнювало, перестало це робити, ми починаємо дивитися в симптоми. Та? Втрата радості навіть від важливого, там, не знаю, дитина щось нам цікаве принесла, та близькі якось чимось діляться, ваші улюблені справи перестають вас радувати.
Коли звичайні ваші способи себе порадувати виключені, та? Тобто серіал вмикаєш – не цікаво, їси, ну таке, несмачно, та? Друзі не гріють або не хочеться з ними бачитися. Часто наслідком ангедонії може бути порушення сну. Або ви супер багато спите, у вас гіперсомнія, коли я не хочу прокидатися в цей світ, в якому нічого мене не радує, я тут краще посплю, та, в, у сні, у вісні якось приємніше, ніж в реальності. Або безсоння, коли ви крутитеся, не можете заснути, або засинаєте, а потім вночі прокидаєтеся і не можете заснути знову. І мозок, та, як в тумані, типу, ніби, ніби я спостерігаю життя, але якось воно мене не торкається так, щоб особо. І якщо це триває більше двох-трьох тижнів, то це може бути симптомом. Не хочу вас лякати, та? Але це може бути симптомом клінічної депресії, це може бути симптомом дистимії, не всюди про це кажуть, та? Дистимія – це вид депресивного стану, він не такий глибокий, як депресія, але він дуже тривалий. Людина може кілька років знаходитися в такому, та, пригніченому стані. Це може бути, та, ангедонія може бути симптомом посттравматичного стресового розладу, П Т С Р, так звана. Це може бути симптом біполярного розладу, і найстрашніше, це може бути симптомом шизофренії, та, шизофренічного спектру. Якщо до цього, до втрати радості, до втрати задоволеності, ви помічаєте втому, апатію, безсоння, підвищення тривожності, якщо у вас щось поламалося зі сном або щось поламалося з харчуванням, та, і частина людей перестає їсти, перестає відчувати голод, забуває поїсти, або та, близькі починають помічати, що ви не їли нічого цілий день, і насідати на вас, що давай з'їж хоч що-небудь. Або навпаки, та, просто не закривається рот, хочеться весь час щось жувати, весь час чимось закинутися, немає різниці що, та, аби тільки щось, щось пережовувати. Якщо цей стан триває більше трьох тижнів, та, тут по різних, по різних джерелах різні рекомендації. Тобто, наприклад, з точки зору діагностування депресії, ви в такому стані маєте знаходитися не менше двох тижнів. Та, але, ну, типу, є, є ресурси, які намагаються не перевантажувати систему, та, систему охорони здоров'я і вважають, що якщо місяць у вас отакий стан, коли ви нічого не хочете, нічому не радієте, да, важливо звернутися до психіатра.
Це не означає, що, що ви хворі. Та? Але я тут сторонник того, що перебдеть краще, чим недобдеть. Та? Психіатр просто е, за допомогою певних тестів і обстежень зробить певні висновки, і або це якийсь короткостроковий стан, який, з якого можна швидко вийти, або ми таки стикнулися з якимось розладом, який важливо лікувати, і в залежності від того, що це буде за розлад, і, і в якій він стадії, лікування може полягати в медикаментах, може полягати в психотерапії плюс медикаменти, може полягати тільки в психотерапії, але і в психотерапії, якщо ви прийдете до спеціаліста, перше, що він вам скаже, це стабілізація через тіло, налагодити сон, та займатися енергоменеджментом, достатньо спати, вчасно і збалансовано їсти і так далі. Е, мені б хотілося, щоб ви почали до себе більш дбайливо ставитися. Та? Про приховану депресію ми теж з вами говорили, коли людина нібито виглядала нормально, і з друзями зустрічалася, і на роботу ходила, а потім чомусь та, зробила, зробила суїцид. Дуже важливо розуміти, що нам, ми, ми намагаємося в ангедонічному стані відшукати свою радість. Але насправді, якщо ви знаєте весь цей механізм, про який я вам тільки що розповіла, ви розумієте, що відновлювати треба чутливість. Та? Не змушувати себе радіти, давай, йди радій, пташки співають, новий день прийшов. Та? Бо це буде лише підвищувати пригнічений стан через те, що ви будете почувати, відчувати провину, що з вами щось не так. Та? Почніть, будь ласка, з тіла. Хто не бачив ефір про управління станом, управляєш станом, керуєш життям, і про дисципліну там теж було, я вам рекомендую зазирнути в закріплені сторіс, там є папочка ефіри, і в ефірах, здається, десь в серпні, в вересні ми про це з вами говорили, та, там, де я розповідала, чому так важливо про сон, про рух, про світло, про дихання. Радість повертається не з голови, радість повертається через повернення відчуттів. Та? Тілесно, сенсорно, на слух, на очки. Та? Спробуйте, будь ласка, Повертати своїй нервовій системі ту чутливість, яка була до того, як з вашого життя зникла радість. Насправді ангедонія – це такий, такий сигнал від нервової системи, що вона більше не тягне. Так? І якщо ви давно нічого не відчуваєте, а в нас то є два, ну, по-перше, ми всі більш-менш заморожені, щоб витримати весь цей триндець, який з нами твориться останні роки. Та? І ми чекаємо, що зараз воно все мине і нам стане ок. Не стане, бо та, ото, що психіка нам звузила вікно, де ми відчуваємо, вона не, не включить його як світло і не поверне нам в, в, один, в, один, в, один, в один клік. Та? Нам дуже важливо бачити, як ми можемо розширювати це вікно. Та? І тут у, у нас, з того, що я найчастіше зустрічаю, дві заборони. Хтось заборонив собі радіти і отримувати задоволення від життя і дозволяти собі радість, тому що, а що там, отам відбувається. Та? Хтось заборонив, заборонив собі нижній спектр, там, де я більше не можу виносити весь той біль, я краще взагалі нічого не буду відчувати. Та? Я, я, ми не можемо витримати стільки болю, стільки жаху, скільки сиплеться на нас з всіх інформаційних джерел, наших знайомих, хлопців, які на нулі і так далі. Так от, в залежності від того, що ви собі заборонили, та, нам, наша задача тут розтягувати потроху це вікно відчуттів, не для того, щоб вмерти від болю, та, не для того, щоб оптом отримати все, що ми не прожили і не відчули за ці роки, а для того, щоб повертати собі чутливість, для того, щоб повернути собі оту гедонію, та, насолоду життям, задоволеність своїм життям, здатність радіти, для того, щоб повернути фактично собі повноцінне відчуття свого життя. А... Я вас всіх обіймаю. У мене з контенту для вас на сьогодні все. Ваші питання, інсайти та чи пропозиції, враження чекаю в коментарях. Так, дуже цікаво, дякую. Радію, що вам цікаво. Це важливо.
Окей. Що, мої сонечки, тоді ми з вами зустрічаємося завтра о дев'ятій. Кому потрібні курси, їх можна знайти в, за посиланням в шапці профілю. Ви все ще можете доєднатися до нашого енергоранку, якщо вам цікава тема дисципліни і побудови ранкової рутини через контакт з собою. У нас стартував останній тиждень, але доступ у вас залишиться, ви зможете все це пройти в своєму темпі, якщо вам ця тема цікава. Ми з вами завтра зустрічаємося о дев'ятій нуль нуль за Києвом, як завжди. О восьмій нуль нуль для вас нова, новий допис, нове завдання з гри «Хакни мозок». Раптом ви ще з нами не граєте, я вас запрошую. Та в кожного ранку в моїх соцмережах, в Інстаграм, Фейсбуці виходить допис вже щось якийсь п'ятдесят сьомий, здається, день з, та, з завданням маленьким на день для того, щоб ви переформатували свій мозок і прибрали най, найрозповсюдженіші викривлення нашого мислення. Так, читаю ваші, ваші питання. Чи може бути, що цей стан має хвилеподібність, тобто накочує на два-три тижні, не менше, потім попускає, і так декілька років? Це може бути одним, однією з варіацій дистимії, може бути гормональні, та, приколи. Ну, тобто, наприклад, дивіться, у нас може бути пригнічений стан там, десь днів, днів за десять до менструального циклу, потім сам менструальний цикл, потім з циклу ще вихід два-три дні. Послідкуйте, чи прив'язаний цей стан до вашого менструального циклу. Якщо так, це до гінеколога. Та? Ну, типу, там, там можуть бути шалені гойдалки з гормонами саме жіночими, і тоді цей стан можна регулювати з, з допомогою, з допомогою гінеколога, а не психіатра. Та? Якщо цей стан не прив'язаний до циклу, тоді, тоді є сенс подивитися трохи ширше. Все, мої любі, я бажаю вам гарного дня, тихого вечора. Зустрінемося завтра, залишаємося на зв'язку. Бережіть, будь ласка, і себе, і свою здатність бути задоволеними життям.